Вітаю вас, мої любі сонечки. А ви знаєте, чому нам в людській свідомості набагато легше повірити в щось негативне? Наприклад, якщо зібрати 10 людей, 20, певне товариство, і кожен скаже якусь думку, так? І навіть якщо більшість людей скажуть, що ви прекрасні, а одна людина скаже, що ви не прекрасні, <laughs> що з вами не так, ви, звісно, звернете увагу на те, що скажуть негативно. Чому так відбувається? Чому ми не акцентуємо увагу на тих 8 людей, 9, які нас відчувають, а ми йдемо зразу за цією низькою програмою, і наш розум починає тригерити. Чому це відбувається і коли це відбувається? Це відбувається тоді, коли у нас мало світла всередині. І коли ми маємо сумніви, коли ми не сильні, коли ми йдемо за певними програмами. Тому що так, ми жили в ілюзії, і нас навіть вчили, що думка інших людей дуже важлива, так? І ми втрачали себе, свою ідентичність, втрачали свій внутрішній світ для того, щоб бути добрим для інших. Зараз вже, звісно, слава Богу, інші часи. Але чому так важлива думка інших для вас, других? Для чого? Ви знаєте, що дуже важлива думка може бути когось авторитетного, в кого ми запитаємося, хто пройшов певний шлях і має певний досвід. Так, ця думка, коли ми спитаємося, для нас може бути повчальною, коректною і дуже важливою. А коли просто навіть люди, які тебе не знають, тобі щось говорять, якусь думку про тебе, на це взагалі не потрібно звертати увагу, мої любі сонечки. Так, розум починає переживати, починає приміряти до себе цей одяг, а це не твій одяг. Не приміряй чужий одяг. Я це вже неодноразово говорю. Тому що кожна людина дарує те, що в неї всередині. І вона пише виключно із себе. Зрозумійте, усвідомте, сонечки, що наше життя так влаштовано, наші душі, взагалі світи, народи, роди, ділимося і взагалі віддаємо цей світ тільки те, що у нас є всередині. І те, що людина пише, говорить, робить, це її ідентифікує. Якщо ви хочете знати людину, завжди побачите її по вчинках, по тому, що вона говорить, що вона робить, завжди зрозуміло, як поводить себе людина, чим вона ділиться, такою вона і є. Тут не треба ніяких ілюзій. Знаєте, недавно глянула і згадала через вікно, коли повномасштабно почалась війна, як летіли ракети, і мені зразу, знаєте, так теж, що Росія ділиться тим, тою суттю, якою вона є. От вона, та низька енергія, та стара енергія, в якій вкладена ця ракета, так руйнівна енергія, тому що ця країна є такою. І так само кожна людина ділиться собою.